Дивіться, прямо зараз ми замовляємо їжу через додаток, і ось такі будки стоять по всьому Шеньчженю. І десь через двадцять-тридцять хвилин дрон прилетить на цю будку, сяде, відпустить коробку, і ця коробка впаде ось сюди. Введемо код, і ми зможемо її забрати. Ми зараз замовимо якусь їжу, так що дивіться, друзі, далі, як дрон прилетить. Цікаво, за скільки часу від зараз прилетить. Зараз у нас шістнадцять чотирнадцять по Китаю, і прямо зараз ми замовляємо собі доставочку їжі. Друзі, дивіться, приїхала доставка. Ми будемо її забирати. Ось тут. Доставка дроном в Китаї – це місто Шеньчжень. Пароль набираємо сорок один тридцять. Дрон вже відлетів, полетів назад. Опа, ось наша коробочка. Доставка дроном в Китаї працює. Приїхала наша їжа. Зараз будемо дивитись, що тут всередині. Ось таким чином виглядає. Ложечки, круасанчик. Так, це бутерброд, також бутерброд.